Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'яте та десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, дев'ятого травня, це доба Гекати в знаці Близнюки. В цей час нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Так як це час дихання рослин, то не поливаємо та не підживлюємо рослини саду та городу і розсаду теж. Сприятливий час для обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. Нагадую, дев'яте-десяте – це завершаючі дні якраз початку травня для обрізки та зелених операцій. І дев'ятого травня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, десятого травня, вже зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Геката завершиться о шостій годині двадцять дві хвилини ранку. І вже після восьмої години ранку можна сіяти насіння квітів, гороху та валеріани. На жаль, дуже мало, але ось такий знак Близнюки. Крім, окрім квітів, гороху та валеріани, мало що виросте, а якщо виросте, то ніякого врожаю не дасть. І розсаду, будь ласка, не турбуємо. Так як це час дихання рослин, то не поливаємо та не підживлюємо рослини саду, городу. І завершаючий день до е, моменту, коли почнеться спадаючий місяць, уже в кінці місяця травня, це в нас зараз е, е, день завершаючий для обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. Так що е, всі справи потім ви можете доробити, а зараз, дев'яте-десяте, завершуйте обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. десятого травня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте та десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Будьте уважні, можлива алергія на будь-які ліки. Їжу приймайте невеликими порціями, але частіше, ніж зазвичай. Виключайте з раціону в ці дні шпинат та щавель. Харчування для здоров'я. Каші всіх видів, риба, морепродукти, курка, індичка, куріпка, готуйте сою, боби, квасолю, зелений горошок їжте, горіхи дуже корисні, мак, кунжут, мигдаль, будь-яка зелень, окрім шпинату та щавелю, редиска, редька та авокадо. Смачного вам всім! На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Бажаємо вам гарної погоди, доброго настрою вам, позитивного настрою, миру та добра та всіляких гараздів. Ми з вами зустрінемося ввечері. А поки що на все добре. Бувайте всі здорові!